Європейські міста крізь об'єктив фотокамери. Пересувна вулична фотовиставка «Впізнай миттєвості своєї Європи» відбулася в Івано-Франківську. Її організувало українське представництво Європейського Союзу. Тут зібрано десятки фотографій з різних куточків західного світу. Поруч з європейськими фотознімками – світлини українських краєвидів.
Це класична фотосушка, коли ми представляємо фотографії, фото цього разу міст Європейського Союзу і міст України, для того, щоб ми подивилися, наскільки ми близькі.
Питання. Всі мають зосередитися. Дуже складне питання. Це мова маленького народу в Середземномор'ї. Ця мова народилася з арабської.
Це фотографії людей, які були в цих містах, тому що якщо ви подивитесь уважно, то ми бачимо міста Європейського Союзу і міста України, але одного регіону.
Англійське походження. Це єдина семітська мова, тобто майже арабська, з латинською абеткою і єдина семітська мова, яка є офіційною мовою ЄС. Розмовляють нею лише 300 тисяч людей.
І ми б хотіли, щоб наші сьогодні учасники подивилися, з якого саме регіону і наскільки вони відрізняються від міст Європейського Союзу.
Але проте вона поряд із німецькою, французькою, англійською є офіційною мовою ЄС. Яка це мова?
Вулична фотовиставка супроводжувалася вікториною. У такий спосіб організатори визначали обізнаність івано-франківців про Євросоюз. Найбільш активні учасники отримали різноманітні сувеніри, фотографії та тематичну літературу.
У нас немає уроків, на яких ми вивчаємо. Ми все дізнаємося з новин, з телебачення. Ну, зараз це дуже соціальних мереж, це зараз дуже популярна тема.
Соціальних мереж.
Таким чином дізнаюся нову інформацію про Європу, події в Європі.
Повідомити, щоб люди отримали якусь інформацію про те, що таке Європа, що вона буде значити для України, коли Україна війде в неї.
Пересувна фотовиставка, кажуть організатори, має просвітницьку місію щодо різних аспектів євроінтеграції. Представництво ЄС в Україні проводить інформаційну кампанію «Будуймо Європу в Україні». Очікується відкриття інформаційного центру і на Прикарпатті. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Якщо Мальта.